Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altravita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Мої хороші, пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Дуже вам дякую. Так, наступний, наступний коментар. Я коментую коментар. Така тавтологія. Так, Аурора. Аурора – це в нас такий аватарчик синій, синій з сіренькою рибкою. Мені здається, це акула. Так, так от, значить, Аурора нам пише, що це мансарда. І я вам дуже, значить, дякую, Аурора, тому що я полізла дивитись, значить, як це правильно називається. Так, ви правильно сказали, зауважили, це мансарда, лофт. Це назва стилю. А чого я називала це лофтом? Тому що саме в оголошеннях італійці дуже часто мансарду називають лофтом. І навіть це оголошення цієї мансарди, воно було, як здається, в оренду лофт. Ви розумієте? Так, я вже подивилась, що лофт – це назва стилю, а мансарда – це саме, ну, споруда, це саме архітектурний елемент споруди, це горище. Розумієте, це горище. От. Тобто моя стеля – це дах будівлі. І мансарда може бути у стилю лофт. Тому так, дуже вам дякую. Ось бачите, які бувають корисні коментарі, що ти а, шукаєш відповіді. Так, дуже гарно, особливо зати, затишний балкончик. Е, моя хороша, балкончик незатишний. <laughs> Балкончик незатишний. І е, в мене ж, ну ви можете чути, так, яка в мене отут, це міжквартальна дорога, але вона дуже жвава, ну, дуже трафіката. І балкончик там е, вдень вийти майже неможливо, тому що там настільки загазовано все. Я не можу там не повісити е, білизну, е, сушитись. Ну, тобто, такий собі, таке собі повітря. От, тому я оцей балкончик, я його використовую, ну, як таку кладовочку. От, в мене там ведра стоять, в мене там стоять, значить, швабри, ну, таке, знаєте, з мусором кульочки, пакуночки з мусором. Господи, мені потрібно було на балкон купити чотири ведра для кожного виду сміття. Металопластико, карта, це у нас папір, так? Що в нас там ще? Органічі, це після їжі, все, все, що може перероблятися, значить, органічні відходи і щось ще. А, і нон-речиклабілі, тобто те, що не може перероблятися. Ось, чотири, а в мене там ще не оці ведерця для мусору, а пакуночки. Тому що кожне ведерце отак коштує, знаєте, найдешевше, наймаленьке, тому що мені потрібно з кришкою. З кришкою. Справа в тому, що тут жила до мене дівчина, яка скажімо так, підкормлювала котів, і вони тут приходять дуже часто на балкон і дуже негарні справи роблять. От. І потрібні ведерця з кришками, щоб коти не розтаскували цей, це сміття. От. І до цієї дівчини тут жила, я так розумію, прабабуся у цієї дівчинки, що бігала, мама е, орендодавця, е, жила бабуся, яка теж, в неї тут був кіт улюблений. І оцей кіт, він приходить дуже часто і до мене. От я його не жалую, тому що він, ну, не дуже добрі справи тут робить. Мені подобається, коли все чистенько, і потім там вже на балконі, там, е, ну, я це більш подробно розповім у відео про оренду. А так, в двох словах скажу. Там на балконі в мене а, як пластикова така травичка, і якщо він, оцей кіт, туди пісяє і какає, я потім це все відмиваю і запшикиваю, і е, варікіна, ну тобто, як це буде називатися, господи, по-українськи не знаю, варікіна, ви зрозуміли, оця білизна, от, щоб не було оцього одори ді гатту, тобто запаху коту, кота. От. Тому що потім, після четвертої, сонце повертається, і воно от прямо світить на оцей балкон. І така вонізма стає, знаєте, мало того, що дорога така жвава, і оці машини так ще й воняє котами. Тому я цей балкончик чищу, і він не, ну, він такий шумний. Ой, використовую його як кладовочку. Отак. Отак. Мої хороші, мої хороші. Далі Аурора нам пише. Шикарний сад. Сад дійсно шикарний. От він шикарний. Я кожного разу я прокидаюсь, і в мене вже такий ритуал. Очки розплющила, відкрила віконце, фіранки відкрила, і я десь, знаєте, дві-три хвилини я просто заліпаю у вікно. Я дивлюсь на цю зелень, на ці смачні, такі сочні, жовті, жовті лімони. І зараз вже фініки, от уже, знаєте, такі е, зріють. Це дуже гарно, це дуже гарно і м, такий релакс, релакс. От, я дуже рада, що в мене от є таке віконце і такий вид. Але я вже вам розповідала, е, до речі, ой, де ж? Так, даруйте, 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 де ж я його поставила, хотіла вам показати. Ой! <laughs> А, ось він. Ось, все, все, це третя серія. Знаєте, такий ефект, <laughs> ефект, коли ти отут, от, <laughs> як диктор телебачення. Я забула, що я в домашніх шортах. Вибачте мені, ну дуже жарко, дуже жарко. Ось, бачите, що в мене є? Ось, це а, відпугувач від отаких от змій, від ящурок, від лягушок, жаб. От.
Отакий засіб, я вам вже його показувала, як то. Це в мене вже третя бутилка, і тут трішечки. Я через день я обшикиваю все, вікна, вхідні двері, двері на балкон, віконечко у ванній, все обшикиваю оцим. Це не шкодить оцим тваринкам, <laughs> тому що це на органічному маслі, скажіть мені, орігано, орігано. Як це буде по-українськи ця трава? Орігано. Ну, напевно, так і буде. От, і ось оця трава, вона їх відпугує і від, відлякує. Еко. Оце буде п'ю, п'ю джусте пароле, значить, більш вірно сказати, відлякує. І я це бачила, тому що я отак от бачу ящурка, я вже пробувала, бачу ящурка, отак пшик-пшик в її бік. Вона одразу, вона не помирає, тут не помирає жодна тварина, я це ще наголошую, це не отрава. Є в магазинах для садівників, є ще такі гранули, я хотіла їх купити, але ну, вона, це була отрава. Я не хочу, щоб хтось загинув, навіть оці гади. От. Але вони лякаються цього запаху, і все, вони одразу, ця ящерка, ця лучертула, вона біжить у зворотній бік. От. Тому ось так, ось бачите, в садочок я виходити не буду. У кожного свої страхи. І я вже пояснювала, чому, тому що, ну, ну як то це буде невічливо, знаєте, я там сяду, розложусь, там навіть сісти нікуди, там треба ході, ходити, і якщо сісти, то сісти на каміння, а там же ящурки. Ні, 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 ні. Так, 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 так. Угу. Дуже вам дякую, Аурора, дуже вам дякую за такий е, коментар. І ви праві, е, приміщення не дуже велике, але затишне. Е, я впевнена, життя в цьому місці почне вас зцілювати. Я, я вже зцілююсь, це в мене колоноскопія так погано пройшла. А так, ви знаєте, я настільки тут розслабилась, Боже. Ну, знову, я зроблю про це окреме відео, плюси та мінуси оренди в Італії. Саме для мене, знову ж таки, дівчата, саме для мене. От. Ви зробили геройську справу. Радію за вас, як за себе. Оце дуже класно, коли людина, яка тебе зовсім не знає, ну, знає тільки отак по youtube, радіє за мене, як за себе. Супер. І ще дев'ять лайків. От. А зараз ще більше, мені здається. Так от, а значить, так, так, саме, скажімо так, для мене це проблема жити в оренді, але я дійсно зробила сама для себе геройську справу, що я це довела до кінця. І, знаєте, можливо, от Боженька побачить, от, і щось придумаємо з роботою. От трішечки дайте мені ще одужати, дайте мені ще відчути руку, ногу, щоб воно все запрацювало після цієї хімії, щоб шлунок відновився і щоб не було погіршення. І все. І ну, ліпше жити в оренді. От. Але я вже зрозуміла, мені, щоб жити в оренді, мені щомісяця потрібен а, прибуток, дохід, ну, десь тисяча триста — тисяча чотириста євро. Це дуже багато. На ту роботу, яку я була спроможня в Італії, а, от до цього моменту дуже важко такі гроші було заробити. Я ж кажу, мені на двісті євро треба вижити по їжі, битовій хімії, лікам двісті євро, тому що все інше йде на оренду. А мені ж ще хочеться щось і доньці відіслати, і на майбутнє хоч сто євро відложити, відкласти. Розумієте? Дуже вам дякую, Аврора, за такий гарний коментар. Ну, це, знову ж таки, не можу прочитати ваш, ваш нікнейм, але дуже запам'ятовуючи такий аватарочка така з оченятами, з блакитно-жовтими тінями. От. І теж от написали мені, що з новосіллям, Маріанно. Дуже вам дякую за Маріанно. А, хто шукає, той знайде. Квартиру знайшла, а тепер ще потрібно знайти доброго чоловіка. Хоча з чоловіками не так просто, як з орендою. Маріанно, удачі у всьому. Дякую вам за коментар, моя хороша. Для мене навпаки, для мене найбільш легше знайти чоловіка, ніж зняти самій в оренду квартиру. Чоловіків тут дуже багато, будь-яких, будь-якої національності, тільки я не буду хвалитися, але ну, якщо я захочу, то, то буде чоловік. Так, але ні, дуже дякую. Так, далі. Угу. Ну, ага, значить, це нам пише, ой, я боюсь не так прочитати. Алалі Еліка. Ну, даруйте. Так, значить, Маріаночка, красуня наша україночка. Ну, дякую за красуню, ну, я розумію, в мене є почуття гумору, і я розумію, що ви з великим авансом мені пишете це, ці слова. Ось бачите, в нас це заложено, от закладено на нашій такої підсвідомості, що ми, коли робимо комплімент дівчині, перше, що ми кажемо, красуня. Тому що краса – це для нас як такий от знак, що ти будеш, знаєте, на ринку оцих наречених ти будеш Як це буде? Можу сказати італійською. Ось бачите, все, все ж таки важко, важко, я не поліглот. Якщо ви чуєте італійські слова від мене, це не тому, що я хочу вам от показати, що я знаю і те слово, і те слово. Навпаки, навпаки. Це означає, що я ніякий не поліглот. Якщо я зараз я італійською розмовляю, ну, відсотків, напевно, сімдесят всього часу, який в мене йде на розмови. Я от тільки з вами розмовляю українською. І тому мені дуже важко підбирати слова зараз. От можу сказати італійською, тобто на ринку наречених я буду як такий товар, який буде у потребі. Тому ми от одна одній, як правило, дуже рідко, коли кажуть, ой, яка дівчина там розумна. Як правило, завжди кажуть гарна, а потім вже там розумна, кмітлива, ще там якась то. От, а от саме гарна. Дякую. Так, знову тут йдуть компліменти, тому що я все ж таки взяла в оренду квартиру. Це не квартира, це мансарда. І садочок, і, значить, в прохолоді дерев. Ні, моя хороша, ось бачите, ні-ні-ні, ніяких дерев. От, я взагалі по садочкам в Італії, я отак от, мені дуже подобається ходити, значить, от саме чомусь по садочкам. Вже коли восени, от більше, більш от до зими, тому що в Італії зимою тут рози квітнуть, тут пальми, тут вічна оця зелень, розумієте? Але немає змій і ящурок, вони сплять. От тоді я, ой, мені подобається в кросівочках, всі ніжки закриті, ну, тобто пальчики. Все мені подобається гуляти по а, травичці, значить, десь на віллі, вілла Боргезе, вілла, отут у нас є Карпенія. Мені подобається по паркам. От я не знаю чому, але коли я заходжу у ліс, наприклад, да, в тих же Альпах, там є ж такі е, місця у горах, у Альпах, ну як на кшталт е, наших Карпат, які з лісом. І от я зовсім не боюсь по лісу, там же теж є змії, там їх ще більше. От, теж є змії, теж є ящурки, але там я не боюсь чомусь ходити а, босоніж. І навіть босоніж, і в босоніжках. От. Не знаю чому. Ну, все одно я там більше, я отак от пригадую, все, все одно я більш по горам, навіть по лісу я ходила в кросівках, тому що так зручно, так зручно. Там вже каміння. От я зараз озвучую вам одне відео, дуже таке гарне, цікаве, кому подобаються Альпи, от, подивитись. От. А отут тільки взимку. Тільки взимку, коли всі ці гади сплять. Так. Угу.
І я жалілася, значить, що я жалілася, що в мене немає контракту на роботу. І от мені запропонували, я так розумію, що дівчина з Франції, мені запропонували сказати, що я працюю або онлайн, або е, живу на аліменти від чоловіка. І тому я можу собі зняти в оренду. Ви знаєте, аліменти від чоловіка теж потрібно показувати і доказувати. От. Ну, бачите, мені пощастило, тому що орендодавець, він теж хворий на рак. Він був хворий на рак п'ятдесят років тому. п'ятдесят років, от йому зараз майже вісімдесят. Це йому було років тридцять, коли він захворів. Він одужав. І ось бачите, п'ятдесят років він живе. І дожив вже майже до вісімдесяти років. Значить, можна рак одужати. От. Але він теж, він як я, <laughs> він робить контролі, тобто він робить обстеження і так, і тому він як-то, коли побачив, що так, я дійсно інвалід, стовідсотковий, що в мене є пенсія, тобто він цю систему він розуміє, що в мене будуть регулярно надходити гроші, що я зможу сплачувати. І тому він так спокійно мені більш-менш здав в оренду. От. А якщо б були аліменти від чоловіка, від колишнього, це ж моє редіто, це мій дохід. І він був би, це ж офіційний дохід, і він був би відображений на моєму рахунку у банку. Коли ти знімаєш квартиру, ти показуєш свій банківський рахунок і своє редіто, свій дохід, який складається от з надходжень фінансових. Тому тут так не вийде, от просто так взяти і сказати, що це аліменти від колишнього чоловіка. Так, мої хороші, далі, скільки? Так, ще на одне питаннячко, один коментар. Наступний коментар. Так, значить, Свєта Валентінове. Ну, от знову три крапки. Ну, чому вони не пишуть от повністю, мені не показують, як вас звати? Давайте так. Свєта. Свєта. Значить, вітаю, Маріанна. Дякую за Маріанну знову. У Римі дуже гарні комісійні магазини. Можете, може, знімете красиве відео? Значить, що я хочу відповісти? Так, у Римі є комісійні магазини. Є. Ем, я не знаю, що ви маєте на увазі. Комісійні магазини, от на кшталт наших, як були, знаєте, у радянські часи, комісіонки, куди люди приносили вже поношений одяг або новий одяг, там і нові є речі. Є така мережа по Риму, вона так і називається Меркатіно. Це в перекладі означає, ну, як базарчик. Тобто меркато – це базар, ринок, так, базар. От. А меркатіно – це, ну, як такий риночок. От.
І, ви знаєте, один був поруч з нашим будинком, але я нічого там такого гарного, ну, я не бачила. Я не знаю, може, от є такі міфи, <laughs> міфи, що в Італії аутлети, такі гарні аутлети, що можна майже за безцінь все купити, і комісійні магазини, де можна там за одне-два євро все купити. Моя хороша, ви знаєте, ну, мені не сподобались ці магазини комісійні, тому що таке враження, що ну, ну хто це буде купувати? Або речі дуже уживані, або речі ну, дуже великих розмірів, або, ну, я не знаю, ніяких там гранде-марка я не знайшла. Один раз, один раз я купила там собі, а, значить, ну, це такий був як халат, не халат під сіслей. Але, ну, це був не халат, це було таке плаття, як халат з запахом. Але, значить, воно коштувало приблизно вісімдесят євро, а я його купила всього за три євро. І я бачила, що розмір ікс ес, наприклад. Я його купила, купила тільки тому, що я потім думала його перепродати, тому що воно було в ідеальному стані, ідеальному. І от, знову ж таки, купила я його всього за три євро. Майже, ну, мабуть, тому що, як вам сказати, ну, що це був такий неходовий товар. Просто. Але перепродати мені не вийшло, тому що от маман теж оцей халат плаття, вона його відправила кудись на подарунки. Тому що, якщо я, як вона мені пояснювала, що вона не розуміється на марках, і якщо я це не ношу, значить мені це не потрібно. <laughs> Все. Все. І потім, справа в тому, що вона могла і переплутати. Стефано, її чоловік, дуже часто від своїх друзів, він теж приносить, приносить речі, які вже були там, ну, коротше, від своїх друзів. І іноді трапляються дуже непогані речі, ну, дуже непогані, ви розумієте? І е, може вона подумала, що це не мій, не моє таке платтячко для перепродажу, а це Стефано його приніс. Коротше кажучи, зараз я його не можу знайти. І я не зовсім собі уявляю, як я зможу зробити це відео. По-перше, там завжди волає музика. Якщо буде музика, мені навіть його не пропустять на етапі завантаження. Без музики, значить, я можу без звуку і потім накласти свою озвучку. Але це ж теж потрібно, щоб хтось показував. В мене права рука не працює. Я ледве-ледве тримаю там телефон. Розумієте, мені потрібен помічник. Ну, як то організуємось? Я завжди намагаюся, де б я не була, щось вам підсняти. Все одно, щоб хоч якась то атмосфера Італії була. Тому що багато хто з вас мені пише, що вони не вірять, що я в Італії знаходжусь. То я з машини робила відео, тепер от з мансарди. <laughs> От, але я в Італії. Мої хороші, так, Я думаю, що буде четверта серія, заключна, і ми з питаннями з вами все закінчимо. Все, чао-чао!